Другій 3-3 в основний час. Якщо брати тільки основний час, то команда ФК Тучапи поки не програвала, а тут ми бачимо гол. Тучапи виходять вперед. Класну комбінацію гравці Тучап розіграли. Бачимо Червінський Василь біля м'яча та Филипів Андрій. Буде Чернівський Василь пробивати і пробиває та забиває гол зі штрафного удару. Оробець. Починає Тучапи власну атаку. Оробець з м'ячем. Передача. Макотяк. Оробець Макотяк забиває гол. У нас рахунок стає 2-1. Макотяк Іван забиває.
25 секунд.
Минулого сезону команда ФК Тучапи поступилася в фіналі команді UC Транс. А у нас небезпечно забиває Тучапи.
9 хвилин.
Та рахунок стає 1-3 на гру. Грицюк Мар'ян. Пас на Ігора. Пробиває. І забиває Грицюк Мар'ян. І у нас рахунок стає 1-4 на користь команди ФК Тучапи. Сьогодні ФК Тучапи вирішили відігратися за вчорашню поразку в кубку по серії пенальті та забивають уже четвертого м'яча в сьогоднішній грі.